Частинка тепла для тих, хто опинився на вулиці. До Міжнародного дня бездомних спільнота святого Егідія в Івано-Франківську організувала збір теплих речей та їжі для людей, які у скруті. На заклик про допомогу відгукнулось чимало місцевих та переселенців. Дарині Стрельченко вже двічі доводилось переїжджати через війну. Спершу із Горлівки до Слов'янська, а вдруге зі Слов'янська до Івано-Франківська. Нині жінка принесла бездомним смаколики, шапки та ковдри.
У людей буває різні ситуації, різні становища. Ми ніколи не знаємо, що може трапитися з нами. І завдяки тому, що ми зараз робимо, це можливо для кожного підтримка, тому що деякі залишаються взагалі без підтримки, деякі, можливо, щось втратили навіть цінність того життя, що вони мають. І тому ця частинка тепла, яку ми надаємо, воно дає, можливо, навіть крок в інше життя. Тобто хтось може змінитися завдяки цьому, просто навіть поспілкуватися, хтось отримати бутерброд і чашку кави або чаю, і для них же це підтримка. Тому що більшість людей, вони, ну, можливо, десь не дочувають, тому що ми розуміємо, що таке життя у кожного своє, воно своє. Але ця частинка, вона, ну, для когось буде поштовхом, як, знаєте, як сонечко, <laughs> яке буде світитися.
А тут для бездомних готують теплу, смачну їжу. Все як годиться – перше, друге та напої із булочками.
На перше буде суп, це овочевий суп, і на друге гречка з курячими стегенцями і з салатом. Намагаємося щотижня приносити разом з чаєм, з гарячим, приносити також дещо солодке. Це можуть бути такі солодкі трубочки чи печиво, і люди дуже завжди питаються, чи буде щось солодке, щось на десерт. І це, це які, ну, якісь такі невеличкі, може, не тільки діти радіють, але також і старші.
Пригощають потребуючих доброчинці спільноти святого Егідія вже більше п'ятнадцяти років, а напередодні зими волонтери вирішили забезпечити їх і одягом.
Багато хто відгукнувся, і навіть незнайомі люди, які бачили оголошення, там спекли е, тістечка, принесли теплі речі, які мали, так, і для того, щоб десь якусь свою частку внести е, в красиву справу, тому що якби допомагати і робити такі речі в наш час є не модно, але ми якось намагаємося також запроваджувати, згадувати про людей, які потребують допомогу. Оскільки ми вже з ними знайомі багато років і справді, на жаль, що зими не одна людина в Україні гине від холоду. Я думаю, що це кожен може зробити від себе якусь частинку, якусь лепту внести для того, щоб змінити цю ситуацію.
Ще за кілька годин до роздачі люди вже збираються на Майдані Шептицького. Для більшості з них це єдиний спосіб поїсти теплої їжі. Світлана харчується тут близько шести років. Каже, обожнює усі страви, які приносять волонтери.
Знаєте, народна поговорка: харчами не перебирають. Все смачне, досить смачне.
Так що є салати, котлети, відбивні, макарони, вареники, пельмені є, булочки, е, круасани, бутерброди з ковбасою, з сиром. Це гріх не рікати.
Пані Оксана опинилась у складній ситуації три роки тому, коли втратила роботу. Відтоді приходить сюди поїсти. Не забуває про порцію смачненького й для онука.
Дуже подобається мені макарони з томатом. І морква там, по-моєму, дуже люблю. І дуже люблю булочку. Це любить мій внук. Зверху з кунжутиком. Він каже: бабуся, зверху булочка з кунжутиком — це для мене. І він дуже любить, якщо буває тут часто деколи цукерки, солодкі приносять там за цей. То бабуся все несе внукові.
Годують бідних волонтери спільноти святого Егідія двічі на тиждень. Щосереди і щоп'ятниці на майдан Шептицького та вокзал приходять близько ста п'ятдесяти людей, які не мають домівок. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».